Кордон, де після, ну, так зване нашестя, монголо, монгольське нашестя, та я займав, в мене ще, до речі, один проект, це історія Мамаєвої Орди. Це держава, яка існувала на нашій території з тисяча триста дев'яносто другого року по тисяча триста вісімдесятий рік. Коли я запитав, то у вас лектор був Ю-, Юрій е, е, Волошин Володимирович, е, а що тут було в цей час? Та нічого, тут дике поле було, ага, дике поле. Тут була держава. Держава, е, є, яка є одним, скажімо так, е, ну, одним із державних утворень, з якої утворилася Україна. І це питання, ну, не висвітлено. Якщо хочете, ми проведемо спеціально з виставкою, з артефактами, проведемо е, таке заняття. От. А з приводу історичних районів. А ну давайте подумаємо і вгадаємо, скільки історичних районів Полтави. Що таке історичний район? Ну, ми знаємо, є Полтавська фортеця, яка на початку заснована на початку сімнадцятого століття. Є поселення Полтава, колись вона була слободою, яка заснована в тисяча шістсот тридцятому році, як постійне поселення існує. До того це були поселення тимчасові, вони зникали, їх знищували, а тисяча шістсот тридцятого року існує постійно. От. Е, Полтава від фортеці розросталася всі боки. Зараз ви бачите її площа е, понад сто квадратних кілометрів, а якщо взяти із лютого дві тисячі двадцятого року, то Полтавська територіальна громада, до якої ми належимо, має е, розмір від Ковалівки і до Абазівки, це все Полтава. І на півночі ми маємо там, скажімо, з межами Диканської територіальної громади і до Розсошенців, тобто десь приблизно от сорок п'ять на двадцять кілометрів. Це все Полтава нині. Але це Полтавська об'єднана територіальна громада. Полтавська об'єднана територіальна громада включає на сьогодні місто Полтаву і п'ятдесят шість сіл, які об'єднані у десять старостинських округів. Це все Полтава. Але є і територія безпосередньо міста Полтави. Так ось, місто Полтава являється результатом поглинання центральної частини Полтави, хуторів, сіл, кутків. Виникали нові мікрорайони, і на сьогодні в Полтаві налічується сімдесят три історичних райони. Ми знайомимося тільки з першою частиною, першою, Павленки і Тарновщина. Але серед інших районів він один з найбільших. Другий по розмірам після центру Полтави – це є Кобищани.
От. Е, от бачите цей район, в якому ми знаходимося, він оконтурений. Вибачте ще раз, щось із проектором, на жаль, природний колір слайда інший, ніж цей. Ну ось ближче контур Полтави, ви побачите, і район Павленки. Е, цей район охоплює територію, ось ближче район, межі показані таким ліловим кольором, тут вони е, знаходяться. Ось е, з приводу цих меж. Е, коли я е, десь три з лишнім роки тому починав ось це дослідження, то е, користувався, звичайно, напрацюваннями, які були раніше. І в цих напрацюваннях межі показували зовсім по-іншому. А чому з цього району? Ну, по-перше, я тут живу в цьому районі. От, а по-друге, це район парадоксів. Павленки – це зовсім не те, що ним вважають зараз. Це зовсім інший об'єкт. Як він зародився, як він виник, як е, сформувалася підміна деяких понять. От ми поговоримо. Чому включається ось цей район? Ви бачите, тут три підрайони. Власне кажучи, Павленки, колишнє передмістя Полтави, Павленки на півдні. Далі, це район дослідного поля, поки не забудований, слава Богу. І північний район – це дендропарк і селище Тарновщина. Не Терновщина, як нас кажуть, а Тарновщина. От, тому що не від Терну підходить, а від прізвища е, шляхтича полтавського сотниць, сотника Івана Григоровича Тарновського, який володів цією територією. І як, якби я був полтавським соцьким, я б много б чуда натворив. Ось він натворив таке чудо. Мав вісімдесят хуторів, от, багато селян, і заснував, власне кажучи, оцей район, який зараз називається Тарновщина. Ну, контури інші ви бачите на іншій карті, тут краще видно на е, сучасній топооснові. Центр Павленок позначений хрестиком. Що це за центр? Центром завжди була церква. Нам невідомий час, коли Павленки не було селом. А село називається не хутір, а село. От Кобищани, передмістя. Да? Воно ніколи не було селом. І хутором не було. Передмістя. А Павленки було селом. Що значить село? Селом називався населений пункт, який мав церкву. І в історії Павленок не було періоду, коли б він був не селом. От Тарновщина, да, вона була хутором, але після того, як центр перенесли. Дивіться, отой хрестик стоїть там, де зараз знаходиться Е, ну, скажімо так, центральна садиба Полтавської е, дослідної станції імені академіка Вавилова. Ото центр Павленок був. Як опинилося, що Павленки, і той район, бачите, ми називаємо Тарновщиною, а то Павленки, то Павленки, то центр Павленки. А ту територію, яку ми зараз називаємо Павленки, його почали називати на початку дев'ятнадцятого століття. Чому так відбулося? От такі загадочки. Зараз попробуємо визначити, що відбулося і чому відбулося. І так, і так. Е, ми вияснили, що Полтава як постійний населений пункт існує з тисяча шістсот тридцятого року, коли король Польщі Сигізмунд третій Август передав в управління Слободу Полтаву. Що значить Слободу Полтаву? Або незаселену Слободу Полтаву, пусту Слободу Полтаву. Тобто це була руїни. Бартоломію Обалковському. Обалковський був комісаром селітрної держави. Тобто, ну ви знаєте, що наша територія, якщо хронологію взяти, отак, щоб ми хронологічні рамки розуміємо, до складу, до складу Золотої Орди наша територія не належала ніколи, де ми знаходимося. Межа Золотої Орди е, це річка Ворскла. Ця територія була васальною до Золотої Орди, і коли прийшли ординці, е, вони не взяли цю територію. Золота Орда починалась за Ворсклою. От Південний вокзал і так далі, то Орда, то кордон, Ворскла, то кордон. Коломак, то кордон. В перекладі Коломак і означає кордон. В перекладі з тюркської мови. А, ця територія належала після того, як прийшли сюди, ми називаємо їх монголо-татари, але справжня назва цієї держави Улус-Джучі. Золотої Орди такої держави не було. І е, Улус-Джучі. Е, межа, ми визначилися, а цю територію вони віддали князівським династіям, оскільки до нашестя наша територія належала до Переяславського князівства, переяславці е, супротив чинили, Переяслав був спалений, зруйнований, і Полтавщину, от територія, де знаходиться, віднесли до Брянського князівства. Центр був Брянськ, це Брянськ, де ми. От. Е, так було досить довго, практично сто років. В тисяча триста шістдесятому році е, великий литовський е, князь Ольгерд Гедимінович, він Коли в Орді почалась замятня, він домовився, домовився з Беклярбеком Золотої Орди, ну тобто другою людиною Золотої Орди або Гургеном, зятям хана Мамаєм, і розділили Україну. Оце від Ворскли на схід і південніше е, Говтви, оце твоє, а вся решта це моє, литовське. Ми в Литві знаходимося. І вже по Литві кордон проходив по цій вулиці, де ми зараз знаходимося, по вулиці Зіньківській. От. Тут кордон, кордон був абсолютно мирним. Ми до Литви належали, ви знаєте, з тисяча триста шістдесятого до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. І Литовський статут, як головний законодавчий акт, він був державним законом, він ще і інший, ще і пізніше, після цього, і за поляків він був головним законом на цій території. В тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році ця територія була загарбана Польщею. І населення тікало від поляків, і тікали сюди. І з тисяча шістсот тридцятого року почалося заселення території біля Полтави. Заселення було по балках великих. Тут виникали спочатку козацькі хутори, серія козацьких хуторів, а потім і села. О, як я вам сказав, біля чотири великих, ну, таких балкових системи біля Полтави розташовані. Це Павленківська балка, ось ви її бачите. Балкова система велика. Кобищанська балкова система. Це Пушкарівська балкова система, хоч ця прав... назва неправильна, це система річки Вільшана, це верхів'я, Пушкарівська балка, це верхів'я балки Вільшана. І е, е, балки, неглибокі балки, які впадають в річку Полузір'я, це на заході. Ось чотири балкові системи. Вони почали заселятися з тисяча шістсот тридцятого по тисяча шістсот шістдесяті роки. Павленки належали до такої системи. Ви бачите на цьому, на цій карті, ви бачите всю балкову систему, вона дуже велика. У, я не... А, ви знаєте, кабель перебитий то тут. От я на нього наступив. Так. Е, і так, Яківці. Ось Яківчанська балка, ви бачите, проходить. Ось чотири, Павленківська балка, де розташований дендропарк. Ось вона заходить. Це Литвинівський або Пецухів яр тут знаходиться перший і другий, два яри. А ось, ви бачите, велика балкова система, де знаходиться передмістя е, Павленки. Це Чамарин яр. От у нас десятого числа затвердили результати, і колишня вулиця Овражна, яка розташована була, просто Овражна, це Русин, тепер називається вулиця Чамарин Яр. Е, історія, етимологія – це Чамара, це польський святковий одяг. Українською мовою воно звучить як чумарка. Ви чули, мабуть. Так? А прізвище Чамара – це один із керівників Полтавського полку, який володів цими землями в цьому Чамариному яру, в цьому яру, де був, це там, де садиба М'ясоєдова зараз, там на протилежному боці, там був якраз хутір Чамари. Чамарин Яр називався. Це один із полтавських, полтавський наказний полковник. От. А Чамарин Яр, ви бачите, розділяється на дві частини. Це Бабичів Яр, там, де розташовано, починається, там, де ось верхів'я, там, де розташований палац культури, палац дозвілля Листопад, Бабичів Яр. І сьогоднішнього дня йде е, голосування за те, щоб перейменувати вулицю терориста Желвакова на вулицю Бабичів Яр. Е, і, власне кажучи, сам Чамарин Яр, де ми знаходимося, де ми зараз знаходимося? Знаходимося, он, бачите, де квадратики вгорі, яри і балки біля квадратики. Ми знаходимося, де перед боєм стояла ж армія Карла дванадцятого. Вона стояла якраз на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося. І е, якраз тут, в, о, тут ви бачите, по, трошки по-іншому е, проходить е, межа е, цієї, цієї дороги, і дорога трошки по-іншому проходила тоді. Але ось така балкова система. Так ось, так ось. Е, саме Павленки були засновані ось у цій балці. Спочатку, спочатку, е, перше поселення було ось тут, в Ступні. Зараз дендропарк, так звана Українська Діброва, отут. Потім воно було перенесено і подумано, ось сюди, там, де починається от дорога, і там, де знаходиться ось вона, там, де знаходиться зараз дослідна станція. А потім е, перекочувало поселення, поселення в Чамарин Яр. І Чамарин Яр отримав назву Павленки. Чому? Ми поговоримо. Загадка, але вона розгадується дуже просто. Але мучитись над цим довелось дуже довго. Чому? Тому що а, отут я бачу, у нас є старший науковий співробітник архіва, я дякую за допомогу. В нашому архіві є матеріали, але більшістю вони знищені матеріали. І тому нам доводилось доставати карти, матеріали із Швеції, де краще збереглося, із Австрії, з Відня, і інші, інші документи, кое-що є у Києві. Отак по, по краплинках і зібралася така от загальна картиночка. Так, е, далі. Був такий до Другої світової війни до тисяча шістсот сорок першого році в архіві працював такий архівіст Лятошинський. Ну, ви знаєте, що архів в основному в війну згорів. Лятошинський працював в архіві до війни, потім працював він е, е, завідуючим музеєм нинішнього, о, нинішньої Полтавської політехніки. Він працював, ну, був в окупації і ясно, що був репресований, але в нього вдома були матеріали, чорновики, які він писав ще до війни, до того, як згорів архів. І в нього дуже цінні матеріали, які ми не маємо зараз. А він ось рукопис, ви бачите, вона не опублікована, тому що комуністи, він намагався в шістдесят першому році опублікувати, він сказав, ні, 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 це ми, це ми не трогаємо, вона так в рукописі є. З виправлення ось ви бачите. Так що от написано? Дивіться. Хутір Климка Павленка, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік, перші згадки. А тепер ми що читаємо? тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік. Перші згадки про село Павленки. Що це означає? Що в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році була перша церква, вже стояла. Тобто до шістдесят п'ятого року церква вже була. Тобто це було вже село. І село велике. Раз вони вже могли собі церкву. В Кобіщанах церкви не було до тисячу, там, до початку двадцятого століття. А тут церква вже в середині сімнадцятого століття було. Тобто це село було вже. І село, правда, розселення хуторського типу, звичайно, було. Часто помилки зустрічаються, що те село належало там якійсь старшинам полтавських Павленках. Нічого подібного. Читаємо літописи і читаємо, що до тисяча сімсот десятого року власників у цьому селі не було. Воно нікому не належало. Це було військове село, козацьке село. Тобто, хто жив у Павленках? Хто основу, е, складав? Козаки. Козаки володіли землею, вони не платили нікому податку. Це козаки. Але вони себе забезпечували всі для війни повністю зброю, кінь, збруя, все абсолютно, припаси їсні. Тобто це було так зване військове поселення козацьке. І це єдине поселення в межах всієї Полтави, де козацька громада правила ще до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Вона тримала це все село. І мала власність, і давала його в оренду, і були козацькі збори. Подумай, до тисяча дев'ятсот двадцятого року, звичайно, більшовики це все розігнали.
Унікальне село в межах Полтави. І воно було відокремлене, самоуправління. Треба школу побудувати. Зібралися, все, склалося, побудували. Треба церкву побудувати. Побудували. А чотири церкви за всю історію побудували. Козаки. За свої гроші. Так що ось такі ось відомості про, про цю територію. Е, вони викладені у книзі, е, при якій ми читаємо. Ну ось е, короткий, короткий цей нарис. А, але, але, але сімнадцяте століття – це час війн. У тисяча шістсот дев'яносто третьому році Україна була поділена, хтось орієнтувався на Польщу, хтось орієнтувався на Росію, хтось орієнтувався на Туреччину і Крим. Таким гетьманом ханської України був гетьман Петрик, який разом з татарами в тисяча шістсот дев'яносто третьому році здійснив набіг на Полтаву. Це останній набіг. На Полтавщину, на півдні ще в тисяча сімсот тридцятих роках були татарські набіги, а на Полтаву останній набіг в тисяча шістсот дев'яносто третьому році. Фортецю Полтаву Петрик і татари не взяли, але взяли навколишні поселення. Вони спалили, в тому числі і Павленки. Де знаходилися перші Павленки? Там, де зараз знаходиться Тарновщинське кладовище. Біля дендропарку. Там було село перше. Чому ми так говоримо? Ви розумієте, в археологічному смислі Павленки не обслідувані. Кажуть, ну це не історичний центр, у нас немає, немає квот на тому, що тут проводяться якісь археологічні е, дослідження. Немає. Ну, не досліджено взагалі. Е, але шведи, коли готувалися до двохсотліття Полтавської битви, вони прислали сюди е, кількох учених, вони наняли тут селян і провели розкопки в районі Тарновського кладовища. Взяли там кістки, думали, що це, ну, це ж учасники Полтавської битви шведи. Довго лежали ці кістки, коли тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках дійшла справа провести аналіз, а якого віку ці кістки? І виявилося, що це кістки захоронені чотирнадцятого століття, тобто з часів битви на Ворсклі тисяча триста дев'яносто дев'ятого року.
Коли прийшли найманці із Прибалтики, Прибалтика була шведською, цю територію. Тобто там древнє поселення було, найдревніше. Район отуди до Тахтаулово, Побиванки. Тахтаулово, тюркська назва. Тахта, дошка, аул село, дощане село, дерев'яне село. Одне з найдревніших поселень тут, біля Полтави. Древніше, ніж Павленки, звичайно. Десь чотирнадцятого століття приблизно. От там, де зайнятися цим районом. Жуки, Тахтаулово і так далі. Найдревніше поселення ось тут. От. Е, і таким чином, коли, коли спалили першу церкву, то тоді ми бачимо, е, що таке Павленки. І так, Павленки розташовувались не там, де зараз передмістя Полтави. Перші Павленки були в сторону дендропарку. Дендропарку там е, по вулиці Яківчанській, отам, то Павленки були. А далі, далі вони відновилися після набігу Петрика, і вже до початку Полтавської битви це було великим селом. Наскільки великим, що в тисяча сімсот сьомому році була споруджена перша дерев'яна е, трьохбанна церква і трошки пізніше, в тисяча сімсот двадцять другому році, каплиця. Е, це, звичайно, е, фото цієї церкви не збереглося, бо вона була розібрана в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. На її місці до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стояла каплиця. Зараз там гаражі. І щось там знайти, як там розворотили, побудували гаражі, а під гаражами побудували там підвали, погреба, знайти там що-небудь. Але там була церква і там був цвинтар. От. Ото площа, гаражів далі, а перед, перед гаражами така велика площа. Це цвинтар Павленківський, другий Павленський цвинтар. Там похоронені власники цього села. От. Ось ця територія е, ліворуч оконтурена. Вон е, хрестиком, хрестом білим показано, де стояла церква. От таке кільце. Ось тут. Де стояла дзвіниця. І ось такий прямокутничок, будинок стоїть, зараз живуть люди, а отут стоїть груша величезна. І от цей контур. Це був будинок, де жили священнослужителі.
Церква. От. І вони жили до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у цьому місці. І ото, що обнесено, там півтора гектара території. Це був будинок, який подарував Іван Григорович Тарновський, подарував церкві. Да? Але заповідав, що там буде мавзолей його потомків, його, його потомків. Звичайно, що він був знищений. І все там знищено. Ми навряд чи знайдемо, де захоронені ці люди. Ну ось е, така картина, ви бачите. А південніше що? Ви бачите, що ось дорога, це вулиця Шведська, а далі ось тут дендропарк, а ось тут йде на Старий хутір, а це називається Новий хутір. Південна частина теж, ви бачите, така частина, вона більша була набагато. А на ці, ця територія належала родині Глоб. Прізвище Глоба вам, можливо, чути. Це е, були родина, яка була і священиками в цій церкві, і поміщиками на землі, яка розташована південніше. Я з Глобами, е, потомками підтримую стосунки, і не тільки з ними, з багатьма людьми, які там живуть за кордоном, в багатьох місцях, ну, розказують, що вони знають. Більше я їм розказую, хто були їх предки, чим вони володіли, які вони були і так далі. От. Ось е, така, така картинка. Ну, а ось перша карта детальна, більш-менш детальна карта е, Павленок. Ну, давайте розберемося. Ще карта, ви бачите, в тисяча сімсот одинадцятому році е, виконав генерал-квартирмейстер шведської армії, який перебував в полоні в Полтаві, Аксель Юленкрук. Що ми тут бачимо? Це фортеця Полтава. Фортеця Полтава складає, складалася із двох частин. Це, власне кажучи, фортеця на Івановій горі, і друга частина – це так звана Мазурівка. Це перше передмістя Полтави, західна частина. Мазурівка. Там, де Миколаївська церква, близько там стоїть е, будинки технічного університету, дві частини. А тепер Ворскла на півночі, ви бачите, бо орієнтація на старих картах була е, іншою. А тепер ви бачите ось яри. Ось ви бачите Павленківський яр, і по ньому ви бачите хати стоять, поселення. А ось Чамарин яр. І ось ви бачите ще більше хатів. І ви бачите, от в Чамариному ярі стояли війська шведські, от, які от, воювали. Ось ви бачите монастир розташований. Ось така рукописна карта, але вона є, ну, першою детальною картою Павленок. Всі ці два яри належали от уже на той час до, до одного населеного пункту, який називався Великі Павленки.
Далі більш детальна карта. Тут знову таки ви бачите ось Полтава, фортеця Полтави. Ви бачите, тут Стрітенська церква стоїть. Ви бачите Подол, ось він, який він був монастир на півночі. А ось ви бачите Чамарин Яр. З населеним пунктом невеликий, але було, було поселення. Де був Чамарин Яр? Де було центральне поселення? Я вам вже сказав. Було, було два хутори. Один хутор – це там, де садиба Мясоєдова, тільки на протилежному боці. А другий хутір – це був ріг вулиці нинішньої Рєпіна і вулиці Желвакова. Оцей мис, який між Чамариним Яром і Бабічовим Яром знаходиться, оцей мис, це був другий хутір. Так, пішли далі. Одна із, вже точніша карта. Виповнив, коли вона виконана, виконав подполковник Тьомкін, а, виконав цю карту, це я фрагмент взяв цієї карти. От, е, тут карта, тут правіше північ, південь лівіше розташований. Ця карта виконана до візиту Катерини Другої в Полтаву. Перед її візитом. Вона хотіла подивитися дещо. Карта приготовлена повністю, підготовлена повністю в Петербурзі. Тьомкін – це позашлюб.